У звітному періоді відділом підготовлено та проведено комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на яких розглянули невідкладні заходи щодо готовності закладів освіти до нового навчального року. Проаналізувавши акти перевірки стану готовності закладів освіти, визначені завдання для дотримання правил пожежної безпеки та створення безпечного середовища у навчальних закладах. Особливу увагу необхідно приділити приведенню захисних споруд цивільного захисту у відповідність до діючих норм. Також, відповідно до рішень регіональної комісії ТЕБ Т Н С та порядку функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року за номером чотирнадцять нуль один, з першого жовтня пункти незламності переведені у діючий режим роботи і функціонують відповідно до графіку роботи установ, на базі яких вони створені. У зв'язку із продовженням воєнного стану на території України, з метою підтримки наших військових, відділом підготовлені проекти рішень виконавчого комітету та міської ради для додаткового фінансування військових частин, Мукачівського прикордонного загону, підрозділів Де Ес Ен Ес, КЕВ міста Мукачева та Мукачівського військового госпіталю. З приходом осені окремі мешканці громади почали спалювати листя та суху траву, навіть не думаючи, яку велику шкоду вони завдають довкіллю та здоров'ю для населення. Тому пам'ятайте, що особи, винні у підпалах, в залежності від характеру порушень і їх наслідків, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. А небайдужих мешканців просимо, якщо ви стали свідками таких підпалів, негайно повідомляйте підрозділи поліції, Де Ес Ен Ес або муніципальну інспекцію. Тож закликаємо всіх, утримуйтесь від небезпечного спалювання листя та сухої трави. Бережіть себе та наше довкілля.